Усім хай! Сьогодні будемо грати у зірки селфі. Ми будемо робити скіни, е, перевдягатися. Тема у нас улюблений, улюблена квітка. Ну, моя улюблена квітка — це ромашка. Недавно стала, я не знаю, як її зробити, але давайте макіяж у нас буде таким, типу жовтим. Візьмемо ось такі губи і кожу. Ну, кожа ось. Господи, що це? Господи. Ось це найкращий варіант, який був. Так, тепер у нас є лице. Тут треба почашку, тут можна зробити лице, яке захочемо. Зараз зроблю її гарно худою, щоб не було у нас товсто. Трохи таки забабахую їй. Все ідеально. Тепер треба убирати волосся. Ой, мені це подобається дуже. Але в мене немає такого, щоб воно було білим. Тільки ось. Ні, у мене немає. І чому в мене волосся синє? Ні. Мені ось це дуже сподобалось. Блін, бать блондинка мені не дуже подобається. Ну, в грі воно не так гарно виглядає, як треба. Ну, тоді не знаю, тому що ромашка не підходить до такого. Навіть не знаю. А ну пускай так буде поки що. Поки що задають усі, що захочуть, я бачу. Тут є багато гарної одежі. Давайте візьмемо ось таку кофтину. Давайте ось це візьмемо. Зелену підкрасимо на білий, мабуть. Ось цей білий на більш сірий. А, ні, ні, краще ось цей на більш сірий. А, ідеал. Тепер треба якісь обрати штани там ще чи юбку. Давайте візьмемо ось такі рукавички, хоча можна і інше взяти. Давайте оберемо інше. О, ожерелье можна ось таке взяти, якого не дуже видно, але пускай буде, гаразд, воно гарно. Рукавиці я зніму.
Може, ще є якісь рукавиці. Не бачу більше ніякі. Треба штани швидше обирати. А ні, бачу ще одні рукавиці. Хоч давайте краще ось це візьмемо. Ось це просто кофтинку лю. Вона дуже гарно виглядає. І ось це ожерелье для, тому що тут є їхнє, ну цього. Ось такому костюмчику я його буду, мабуть. Щось на голову можна обрати, не знаю що. Давайте ось таке. І перекрашимо у жовтий. Більш-менш жовтий буде. Ось такий. Ні, ну не дуже гарно виглядає, краще вдалить. Можна ось такі окуляри взяти. В принципі, вони гарні. Може, типу такого. Да, типу, можна ось таке взяти, але це фіолетовий перекрашу у жовтий. Ідеально, тепер ми ось так будемо. Е, у нас буде показ мод ось такий. А ви знаєте їх? Ну, ці костюми. Huntrix. Чек. Господи, що це? Хтось поки що ще на... Хтось ті... Хтось ще нічого не зробив, крім макіяжу. Треш. Так вже закінчується, вже не спіють брати. Що тут ще? О, цікаво, якщо є одежа з Huntrix є, типу волосся з них, цікаво дуже. Ні, вроді немає, не бачу. Але можна самим знайти якось. О, тепер ми обираємо фони і усе остальне. Це тут фонів гарних. О, ось цей мені дуже подобається, я, мабуть, ось цей буду беру. Є емоції, флірт. Лег, легка улыбка. Да. Раздражена нервы. Задумчивость. Думаю, задумчивость взяти. Не подобається. Поза. Ну, в принципі, ось таку давайте. Це що за фокус? А, типу піднімати чи ні? Ось так давайте. І давайте сфоткаємо. Подпись. Ну, можна досі знайти ромашку. Тут же є квіти.
Я чуть не бачу ромашок тут зовсім. Чого тут її немає, не знаю. А коли ще була така вроді? Ні? Чи да? Ладно, все одно обираємо надпись і все, готово. І тепер ми можемо. Ми чекаємо ігроку. Бекон, ще якась дівчинка і ще. Ну, бекон, ще й три дівчинки. А ще роблять фото своє. Я хочу вийти на вулицю. О, можна сісти за стул. Як сісти? Можна сісти? О, ідея! А, вже не, а вже не спів, ладно. Так, а тепер ми оце ні. Господи, що це таке? Ну, ось це, де я і лайкнула. Візьму ось цей. У мене є тактика. Блін. Походу, хтось виграє, тому що у нього чотири. А де ми чо на лис? У мене тактика. Я буду обирати тих, кого менше всього, і так вони не будуть вигравати. У них всіх троє. Господи, що це? Просто ним тут нужно обирати. Якщо не обереш, ти АФК, то тоді воно сама обирає автоматом. Так. Ось ми. Хлопець создав якусь дівчину. А чому мене? Я гарніше цієї в сто раз. Ну, лайкніть. Алло. Офигеть, у мене аж п'ять, я перше місце зайняв. Офигеть. Ну що ж, друзі, а якщо ви хочете другу частину, то тоді вона буде після двох лайків. І усім пока!